Вітаємо вас на каналі компанії Detali I F. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Втулка фіксатор троса куліси, котра застосовується для автомобілів групи ВАГ, дуже цікавої форми деталь, котра, коли виходить з ладу, унеможливлює вмикання передач, так як трос може покинути своє місце роботи. Каталожний номер цієї деталі по оригінальному каталогу один J нуль сімсот одинадцять двісті п'ятдесят шість. Повний перелік авто, до котрих підходить ця деталь, та додаткову інформацію можете знайти за посиланням під цим відео на наш офіційний сайт Detali I F, де ви можете зробити покупку та дізнатися про наявність ще безлічі потрібних запчастин саме для вашого авто. Пам'ятайте, слоган компанії «Все життя складається з деталей».
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.